Розберемо з вами вправу, яка називається розведення. Розведення в тренажері спеціальному для розведень. Є окремо тренажер для розведення, для зведення, а може бути один тренажер комбінований і для розведення, і для зведення. Там є спеціальна ручечка, яка буде коригувати положення валиків на ту вправу, яка вам потрібна. Заходимо в тренажер. Сідаємо з вами таким чином, щоб все зусилля в нас йшло на нижню третину стегна. Стегно умовно розділяємо на три частини: верхнє, середнє і нижнє. І ми штовхаємо валики з вами саме нижньою третиною стегна. Не стопами. Весь рух і все зусилля йде сюди. Сідаємо таким чином, щоб в нас була прогнута спина, зажатий низ живота, розкриті плечі, опущені максимально вниз. Підборіддя направлене трошки вперед, маківка витягує нас наверх. Можна впертися в спинку, можна взятися за передню частину тренажера, якщо у вас блоки знаходяться попереду, а не позаду, як у мене, або дотягтися до ручок, які спеціально для цього пристосовані. Але я своїми короткими ручками не достаю до цих ручок, тому я впираюся в спинку тренажера. Відлаштували вихідне положення, відкрутили таз, втягнули живот, зажали низ живота і розштовхуємо валики колінами.